Всім привіт! Зима прийшла трошки запізно. Кролі вже встигли відчути весну. Ось такі мої дві кролиці. Я зараз я показував вже неодноразово. У мене всі кроленята літом переболи, перехворіли міксоматозом. І оці ось кроленята, вони були щеплені і міксоматозом перехворіли сильніше, ніж ті, які були не щеплені. Ті, які були не щеплені, зараз бігають, залишки тих, які були не щеплені, зараз вони бігають по подвір'ю. А ось ті, що були щеплені, які перехворіли, вони залишились. На оцій кроличці дуже добре видно, дуже добре видно хворобу, але вона від неї повністю одужала і навіть змогла привести кроленят. Ці кролиці я не буду показувати, де в мене, вони в мене під охороною, тому залишилися живі і дадуть потомство. А он ідуть гості. Он ідуть гості. У вікно видно, що сюди ідуть гості вухаті, які, які <laughs> бігають на волі. О, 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 іде на знайомство, іде на знайомство. Ну, нехай там бігають. Так ось, лютий місяць, начебто зима, мороз. А ви подивіться, яка краса зараз. Ось тут. Ой-ой-ой-ой-ой. Які бутузики. Тут їх небагато. Тут їх небагато, але ж, але ж які бутузики. Ви тільки подивіться. Це ж бутузи. Справжні. Ой. Це справжні бутузи. Вони вже відкрили. Справжні бутузи. Вони вже відкрили очки. Ось такі. Ой-ой-ой, які красавці. Куди ти падаєш? Я тобі зараз, зараз складу тебе. І ось такі. Вони вже тікають з гнізда. Ой. Ви подивіться. Красунчики. Ой. Сидять. Вони вже тікають з гнізда. Ось такі. Ось які ви. Ось які. Красені, а?
Сидять. Одно втекло. Ну нічого, зараз воно прибіжить. Все, вкриваємо їх. Цим, цим бусурманам вже не страшні ніякі морози. Цим бусурманам тільки страшні тільки двоногі істоти. Це перша кроличка. А ось тепер я показую кроленят хворенької кролички. Он тієї, що із обвислими вушками. Тут треба зробити ревізію. А, тут у них жаріща. Тут у них жаріща. А такі, ого. Ой-ой-ой-ой-ой. Вгодовані які. Вгодовані які бусурмани. Ой-ой-ой-ой-ой. Оце ви подивіться, які у них пуза. Мамка. Мамка молочна. Так, треба перебрати, чи, чи нема тут загиблих ніяких. Ой-ой-ой-ой-ой. Оце. Оце красавці. Тут тут фу на них. Тут тут фу на них. Почнеш займатися кролями, станеш, станеш суєвірним. Як на українській мові, почнеш займатися кролями, станеш забобонним. Ось такі справи. Підростають все. Все. Вкриваю, вкриваємо. Тут їх, тут я їх вам скажу по секрету вісім штук. І всі такі вгодовані, всі такі нагодовані, що тут фу. Більше нічого не хочу сказати. Ось така справа. Дякую всім за увагу та терпіння.